Сьогодні у зону АТО вирушило п'ятеро працівників Калуського міськвідділу міліції. Вони вирушили на схід, щоб змінити своїх колег, які на війні уже понад місяць.
5 чоловік відправляється на ротацію в місто Маріуполь на охорону громадського порядку.
Перші калуські правоохоронці на чолі з начальником міліції Романом Чекмарьовим поїхали у зону АТО у вересні минулого року. Провести їх в дорогу тоді прийшли представники міської та районної влади, священники та журналісти. Нині під стінами міліції тільки рідні та колеги по роботі. Близькі говорять, про поїздку їхні чоловіки повідомили буквально днями.
Я, наприклад, дізналася після того, як робила цілу ніч курсову, і зранку мені Міша дзвонить і каже: "Іра, я їду на схід". Ну, звісно, це була неприємна новина, але зразу так сльози, так що цілу ніч щось переживала собі.
Він минулого разу мав їхати, але так як вони подали заяву, мали розписатися, то вже на слідуючий місяць. Вони знали то, знали наперед, але так ще тримались до послідку і що нам так, щоб ми не розстроїлися.
Вони хотіли, щоб ми трошки довше, спокійніше поспали.
Хтось із тих, хто сьогодні поїхав у зону АТО, там уже був, хтось їде вперше. У такий спосіб, говорять чоловіки, вони виконують свій обов'язок перед батьківщиною.
У нас з відділу багато хлопців вже там було, з області багато було. На мою думку, кожен чоловік мав би там побувати, попробувати відчути, зрозуміти, що там таке є, щоб тут другим переказати, щоб другі, можливо, не боялися сюди їхати. Бо, скажімо так, держава у нас одна, Україна. Тут маємо сім'ї, діти, родичі, і далі друзів. Маємо бажання ми тут керувати, а не щоб прийшли якісь другі люди тут керували нашою державою.
Загалом правоохоронці з Калуського міськвідділу міліції їздили на схід понад 10 разів. Однак, якщо раніше мали проблеми із екіпіровкою і навіть зверталися до влади за допомогою, то зараз, кажуть, забезпечені усім необхідним.